Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І зараз ми будемо підводити підсумки мого конкурсу з ось цією найбільшою щукою річковою. Заважила вона три вісімсот дев'яносто п'ять. Майже три дев'ятсот. три вісімсот дев'яносто п'ять. І три дев'ятсот виявився найближчим коментарем правильним до цієї ваги. Тож переможець три дев'ятсот. Зараз я пролистаю, щоб ви бачили, що це дійсно, ну, правда, щоб все було по-чесному. чотири чотириста, чотири вісімсот, чотири сімсот, шість сто, шість триста, п'ять сто, чотири, три шість, три п'ять, чотири дев'ять, чотири сім, чотири вісім, п'ять два, чотири шість, чотири вісім, чотири вісім, чотири дев'ять, чотири чотири, чотири п'ять, шість один, три сімсот п'ятдесят, шість двісті, чотири, чотири чотириста, п'ять сто, чотири вісімсот, три триста. Угу, все мимо. три дев'ятсот сімдесят вже близько, три вісімсот сімдесят п'ять. Дуже близько, але різниця тут складає двадцять грам, грубо кажучи. А три, до три дев'ятсот ближче. чотири двісті, чотири, чотири, три, три, три сімсот, чотири триста, чотири сімсот, п'ять триста, п'ять двісті, триста, три дев'ятсот тридцять, різниця в тридцять грам також, також, також менше. Менше збігів. три дев'ятсот п'ятдесят. три дев'ятсот, ось, ось переможець. Я привітав. Уже три дев'ятсот людина написала, найближче виявився. Да, тут решта три вісімсот, три вісімсот сорок п'ять, також дуже близько, але три дев'ятсот все ж таки виграла. три дев'ятсот п'ятнадцять, але, ну, погодьтесь, дуже багато коментарів близьких, близьких до правильної. п'ять, чотири, п'ять, три двісті, два вісімсот, три, три чотириста, п'ять, шість, чотири. Ну, ось якось так. Вітаю тебе. Вітаю тебе, Дмитро, якщо не помиляюсь.
Так. Вітаю тебе, Дмитро Дмитрієв. Напиши мені в Інстаграм, посилання є в описі під е, цим ж роликом з щукою, або в описі під кожним роликом. І, і чекаю, чекаю на твої повідомлення, щоб відправити тобі призи.